Їжачок, їжачок, сто колючих голочок, очі чорненькі, лапки маленькі.
Доброго дня, мої любі дітки! Через поле і лісок йшов маленький їжачок. Спинку спритно вигинав, гострі голки наставляв. І до нас він завітав. Подивіться, малята, який гарний їжачок до нас прийшов. Їжачок живе у лісі. Він колючий, маленький та пруткий. Коли їжачок відчуває небезпеку, то скручується клубочком, і його гострі голочки захищають його від тих, хто хоче його з'їсти. Послухайте, малята, як фиркають їжачки. Їжачок – це дика тваринка, тому що він шукає сам собі їжу. Він любить їсти яблучка, грибочки. А як же готується їжачок до зими? Їжачок готує сам собі затишне гніздечко в глибоких ямках або нірках. Він носить туди сухе листя, травичку, щоб не змерзнути взимку. Згортається клубочком і так спить дуже довго, всю зиму. Дітки, а давайте і ми з вами зліпимо їжачка, який згорнувся у клубочок. Але спочатку розімнемо наші пальчики.
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок, по лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав, він нікого не боявся, голочками захищався, як ти носиш, їжачок, так багато колючок.
Для роботи нам знадобиться пластилін коричневого кольору для тіла їжачка, дощечка для пластиліну, а насіння соняшника замінить нам голочки. Розімнемо пластилін.
Їжачок, їжачок, сто колючих голочок,
І будемо скочувати кульку. Покладемо пластилін між долоньками та коловими рухами будемо ліпити кульку.
очі чорненькі, лапки маленькі, дуже гарна спинка, спинка, мов корзинка.
Кожну насінину гострим боком доверху встромляємо у тіло.
Тупу, тупу, тупоточки, їжачок несе грибочки, наколов на голки грушу для Миколки і несе на спині яблучко для Зіни.
І так рядок за рядком.
Ви його не ловіть і до лісу відпустіть. Жде у лісі тихо мама їжачиха, у листячку там сплять п'ять маленьких їжачат.
Погляньте, дітки, який гарний їжачок вийшов, які він має гострі голочки. Тепер йому ніякий звір не страшний. Дітки, спробуйте й ви зробити такого їжачка. А я чекаю фото та відео ваших робіт. До побачення, до наступної зустрічі!